Друзі, всім привіт! ТойСамийВєталь на зв'язку. Так, ну що, отримав від спонсора гуманітарної допомоги BGV. Невеличка така гуманітарка, яка була створена після того, як напала на нас Росія. Ця допомога співпрацює з Америкою, а також з Німеччиною. Америка є спонсором, Німеччина поставляє нам речі. Але в Україні це все діло пакують і відправляють на дітей. Ну що, дивіться. Зараз була п'ята хвиля, ми отримали невеличкий пакунок, це від 1 до 2 років. Це пакунок саме складає 5 кг. І зараз хочу вам наглядно просто показати ось такий пакуночок, що саме в цьому пакунку може бути. Давайте подивимося. Оп. Так. Дуже цікаво. Ніколи не вірив в ці соціальні допомоги, але вирішив все ж таки спробувати. Дивіться. Опа! Ніфіга собі! Це дуже цікаво, речі повинні бути з Німеччини, тому що навіть є цінники або бірочки. Дивіться, це така кофтинка, написано 116 см. Ну це приблизно на дитинку трішки буде старше 2 рочків. Дуже цікаво, ось така кофтиночка, дуже цікаво. Так, давайте подивимося. О, дивіться, це грілочка, щоб зимою, коли світла не буде, вони просто розуміють, що на світла немає, щоб грітися. Але прикольно такий слоник, слоник такий прикольний, грілочка. Так, один стік, все вірно. Штрих-код, все як положено, ну, типу речі нові, зрозуміло. Так, далі. Такі от носочки, дивіться, до речі, носочки такі. 23-26 розмір, ну, приблизно на дитинку якраз до 2 років буде підходити. Ну, приблизно. Такі от симпатичні, красиві. До речі, дивіться, друзі, ціна 6 доларів, 6 євро. Ціна 6 євро за ці носки, до речі. Непогано. Так, давайте далі. А, лопатка, також типу гребінець. Ну, це іграшки для дитинки, щоб вона в піску гралася, але зараз піска немає, зараз тільки сніг. Ну нічого. На весну піде. <laughs> Так, далі. Baby Love, ну це серветки вологі. Немає нашої мови, нашого перекладу, на жаль, в тому числі. А ні, тут є все ж таки наш переклад офіційний. Так, є переклад. Ось такі у нас невеличкі. Так, давайте далі подивимося. Це також вологі серветки, 60 штучок. Смайл. Такі я десь вже приблизно міг побачити. Так, далі. <clears throat> Так, і ще іграшки, але це, скоріше за все, іграшки для води, це типу ванну, щоб дитинка гралася. Тому що вони гумові, так, вони гумові, до речі, з дирочками, щоб водичку в них набирати. Також непогано, такі ось іграшки. Ну, це приблизно на 1-2 роки, да.
Та ні, можна раніше.
Опа, а це дуже цікаво. Що це може бути, до речі? Це у нас або шапочка, або щось типу схоже.
Да.
Ну така ось невеличка шапочка, до речі, також прикольно, коштує 8 євро. 8 євро, офігеть, да? Така шапочка. На наш курс, якщо приводити, то це дійсно багатенько. Так, далі. Ми маємо ось такі ось шампунька Baby Love. Ну, це шампунька дитяча, також непогана, до речі. Ось така от шампунька, це у нас іде 250 мл. Ну, також непогано, до речі. О, цікаво. Таку штучку, до речі, я вже десь колись міг побачити. Це дуже цікава штучка. Типу такий кремчик невеличкий. Так, далі. О, до речі, ці книжки у нас в Україні коштують дійсно дорого, я вам скажу. Ось такі от книжечки, давайте просто так подивимося, що там взагалі може бути. А, дивіться, вгорі, внизу. Це, скоріше, вже спонсор клав саме в нашій державі, купував в Україні, тому що переклад уже дійсно є український. Ну, я не думаю, що вони робили цей переклад. Повна миска і так далі. Ну, ось така от книжечка невеличка. О, саме цікаве, а що це за коробочка? Мені дуже цікаво. А також є ось така от крем на основі кокоса. Не знаю, що це саме за кремчик, але він на основі йде кокоса. Дуже цікава така річ. Будемо потім дивитися, що це може бути. Так, і саме цікаво, що оце у нас таке. Так, це у нас
Це порошок.
Ультрасенті. Це, мабуть, так, це, мабуть, пральний порошок дитячий для того, щоб стирати. До речі, на 50 стірок він, на 50. І це, мабуть, це не наші 100%. У нас такого немає. Да, перекладу взагалі немає українського, взагалі від слова. Кіло 350 грамів. Нема, да, нема українського перекладу. Це, мабуть, все ж таки європейський якийсь порошок. Будемо, до речі, тестувати, дивитися, як він буде себе поводити. І останнє з 5-кілограмової коробочки, це у нас памперси, ось такі памперси. Baby Love в тому числі. Мабуть, Baby Love це все-таки спонсор, який це все, можна сказати, робить, тому що всі майже подарунки Baby Love. Так, 60%, п'ятерочка, до речі, п'ятерочка, ну приблизно від 10 до 16 кг, 36 памперсів. Ось таких невеличких памперсів. До речі, вони навіть відділяють, їх є навіть і сімерка. Ось такий ось невеличкий, друзі, розпаковка чек. Отримали подарунки з Європи. Посилка з Німеччини, як нам сказали, але вона йде в Україну, потім з України вона йде вже по новій пошті до нас. Тому, друзі, якщо комусь цікаво, звертайтесь, у них буде скоро шоста хвиля в грудні. Можливо, хвиля буде від 3, від 4 років. Якщо потрібна хоч якась допомога, будь ласка, було би приємно. Ну що, друзі, невеличка розпаковка чек. Всім до зустрічі. Пока-пока.